Всім привіт, ви на каналі ANDRIY GAME. І це відео до 100 підписників. Так, я знаю, що вже місяць не було відео. Ну, я знаю, реально. Я не підраховую часу, щоб записати відео. Думаю, в майбутньому в мене буде більше часу і всяке таке. Більше часу на зйомку, ну і самі розумієте. Ну, зараз у нас свято, тому я запускаю салюти. Ну що ж, 100 підписників на моєму каналі. Навіть 107. Розумієте, навіть 107 підписників. Це дуже круто. Багато різних людей на Ютубі відзначають свої дати і числа підписників. Тому я теж так роблю. І що ж, ну на цей день, на сьогодні я щось то підготував. Так, я знаю. Ну, це не просто таке відео. Але. Ну що ж, ждіть, зараз буде одна прикольна штучка. Ну що, легендарні Титан ТВ Мен, Титан Спікермен, Титан Камерамен. І зараз я вам бо зараз буде дещо, чого в мене ще ніколи не було. Три титани проти армії Скібіді. Хто переможе? Ми зараз дізнаємось. Так, і все, битва починається. Підключаються інші титани. Всі в бій! Всі полягли в цій битві. Хто стріляє? Що стріляє, підождіть.
Титан ТВмен, Титан ТВмен. Залишився один єдиний тут. Два титана спікермен і камерамен полягли. Ну, як бачите, ось ця битва і закінчилась. Це була найсильніша армія. Але думаю. Думаю, наступне свято може бути в іншій грі. Не знаю. Не знаю. Надіюсь, вам сподобалось відео, це свято. Бо наступне свято на 150 підписників. Я не знаю, воно може бути не точно, думаю, це не точно. Ні, наступне свято буде на 200, да, на 200. Тому треба трохи піднажати. І наступне свято коли в 200. Надіюсь, ми наберемо це число теж швидко. Ну, я вас всіх люблю. Всім па-па.